Ну, а в Києві проводять шаховий турнір легенди Києва, де змагаються найсильніші гройсмей в столиці. Зараз серед них, я так розумію, теж змагаються на Тодо, Як мінімум. Розкажи більше. Вітаю, Максиме. Ну, не змагаюся. Я, оскільки я. Чесно кажучи, взагалі не вмів грати в шахмати, але все одно це був все ж таки турнір міжнародного характеру, і там брали участь все ж таки професіонали, майстри, гросмейстри, які в цьому от дуже сильно розбираються. Ну і хочу сказати, що тут представлені гравці з багатьох різних федерацій, і все ж таки головною родзинкою є те, що він відбувається в незвичному місці, а саме у футбольному пабі. І окрім того, що захід відбувається офлайн, да що а, на, власне гравці вони. Зібралися все в одному місці. Це не відбувається там онлайн, і так далі. Але, наприклад, перші шість дошок вони транслюються на шагових платформах, і завдяки цьому якісь там чемпіони з різних країн світу вони е, наживо слідкують за нашим українським турніром. Тож запросили на цей захід е, міжнародних гроссмейстрів майстрів, а також талановито молодь з Києва, ветеранів шахматистів, ну і також е, е, жінок-шахматистів, які безпосередньо вони мешкають у Києві, і також вирішили долучитися. Сам рівень шахів в Україні до сих пір є дуже високий. Звичайно, ми отримали спадок, скажімо, ще з радянської шахової школи. Так і зараз ми вдосконалюємося. Звичайно, що рівень самої організації і подібних змагання взагалі в Україні зараз в умовах війни є дуже низький. Але ми стараємося проводити саме турніри високого рівня для того, щоб молодь могла не тільки десь поїхати в Європу на світ, так пограти в. В хороших турнірах а створити для них умови розвитку саме тут, щоб вони мали можливість займатися теоретично в умовах війни тут на місці з тренерами в Києві. Цього разу зібралися 59 шахістів з багатьох регіонів України, і от спочатку, все ж таки, турнір був розрахований саме для киян, але оскільки прийшло заявок від гравців високого рівня, від гравців професіоналів з інших міст, вирішили все ж таки їхні заяви розглянути і також долучити їх до турніру. Ну і поспілкувалися ми з наймолодшими, і всі вони, звісно, ж млюють одного дня все ж таки стати чемпіонами світу, і такими от турнірами вони наближаються крок за кроком з ходинкою до до своєї найза. Наповіднішої мрії. Це дуже хороший турнір, дуже так, ну, котрий можна буде занести до міжнародного рівня, тому що дуже приємно грати таке. Я думаю, що іншим гравцям теж буде цікаво зробити це. Наші найкраще. Найше там, навіть за інші народи. От, Може там Україна не стоїть на першому рівні серед шахів, але я вважаю, що українці можуть ну перемагати інші інші нації, це взагалі не помила. Я фактично знаю всіх цих понетів дуже гарно і ну очікування, як покрити свою гру? От як як зможе зіграти, так зможу. Так я в принципі тут знаю всіх дуже добре. Скажи, будь ласка, про свою мрію, про що ти найбільше мрія? Мрію зараз стати гросмейстером. Є одна норма, ще потрібно дві рейтинг, а далі подивимось. Ти <śled> <śled> чемпіоном світу хочеш? Ні, ну це звісно, а хто не хоче, але як поки такі більш реальні цілі, то стати гросмейстером на даному етапі. Це як наступна сходинка. Цей турнір націлений на те, щоб показати і іншим організаторам про те, що а, насправді зараз в умовах війни, да, в умовах а, от маленького фінансування, да, от невеликого призового фонду, наскільки важливо все ж таки проводити таке от шахове свято для нашої молоді? Адже дійсно, от ми поспілкувалися з дітками, і вони самі поділилися своїм досвідом в міжнародних конкурсах і сказали, що дійсно українські учасники вони завжди найсильніші. може там не одні з не там, не завжди там. Виграють да, конкурси, але завжди одні з перших. І насправді дуже важливо підтримувати нашу молодь у цьому руслі, попри те, що от, відбувається в нашій країні, і все одно розвивати шахову справу. А на цьому в мене поки все. Але трішки дозволю собі привітати Максу з днем народження. Знаю, що в нього сьогодні день народження. Бажаю тобі а, усього найкраще, щоб твої найзаповідніші мрії здійснювалися професійного зростання, а, успіхів в особистому житті. І, от ти мені постійно кажеш, що в тебе є якась. Там людина, да, яка дуже тобі дорогоцінна, і а, вона грузинка чи грузин. Тому я тобі тебе привітаю, ще грузинською ділоцап дава дрес.